Е, значить, мене звати Ярослав Петрович. Я є завуч Красненської першої школи. Знаєте, хто такий завуч?
Да.
Той, що ходить там тільки і порядки. У вас є завуч в школі, правда?
Да.
Є в школі завуч. Крім того, я є е, директор на громадських засадах історико-краєзнавчого музею нашого селища. Селище Красне, е, перша згадка тисяча чотириста сімдесят шостий рік. Але то лише як населений пункт. А взагалі е, на наших теренах, на нашій території люди поселялися ще шість тисяч років тому. Тобто ще е, в кам'яному віці, так, але в неоліті, але це було дуже давно. Так? Ну, все-таки дуже давно. Е, наше селище належить до е, залізничних вузлів. Це для нас місце, бо е, тут поховані реально люди, які хотіли України. Ви бачите, що на пам'ятнику написано «Борцям за волю України». Поховані ті, хто боровся з сталінським режимом. Коли вже прийшли до нас визволителі, ну, я не буду дуже заглиблюватися в політику, так, але ми всі українці, ми всі Україну любимо. Я думаю, що ви не менше від мене любите Україну і хочете жити в щасливій державі. Вони також були закатовані і тут реально перезахоронені люди. Наше селище не є великим, але якщо взяти селище Львівської області, так, ну, то одне з найбільших. Шість, майже шість з половиною тисяч жителів. У вас скільки проживає в Кремінні? У вас, е, на сел... у вас не районний центр. Районний центр. Скільки у вас є? Приблизно.
Ну, приблизно десь двадцять п'ять.
Коло двадцяти п'яти. Ну, взагалі, е, Луганщина, Донеччина – це промисловий край, так, і там населені пункти є досить великі, так, і багато міст, і багато селищ. Е, так, все це, все це відомо в Україні, так. Але е, оця е, роль залізничної станції є дуже важлива в нашому житті, так, бо це є сполучення з різними частинами е, нашої держави. Е, ви перебуваєте в музеї, якому в цьому приміщенні е, нашому музею в жовтні місяці виповниться всього п'ять років. Але е, в нашому селищі музей існує вже двадцять років. Він був просто в іншому приміщенні і був трошки по-іншому оформлений. Е, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, в листопаді місяці, створений музей історії нашого селища. Рушнику. Поруч вишитий цей рушник, до, у нас було святкування п'ятсот двадцятип'ятиріччя нашого селища, і одна із житель, з жителів подарувала цей вишитий рушник. Е, я не знаю, вам казали, що в Красне їдете, так? А насправді селище називається Красне. Але красне не від червоного, так? Не від червоного кольору, а красне, гарне, красиве. Так? І це здавня е, в переказах було, що люди завжди казали, куди їдеш до красного, в краснім живу, так? Е, тобто в гарнім красивім. Це давнє слов'янське слово. Е, ви бачите, автор е, цього герба, е, це голова Українського геральдичного товариства. Він сам родом е, зі Львова. Е, в центрі є квітка, ружа, красна як ружа, так? Роза. Рожа. І розгалуження трьох віток. Ви бачите, що на цьому гербі так він вишитий три вітки. Це є, символізує і духовне начало, тобто Бог в трьох особах, так? Бог Отець, Син і Дух Святий. Крім того, залізничні вітки розходяться. Три залізничних вітки. Львів, Броди, Тернопіль. Синьо-жовте тло – це українське тло, так? Ну і в зв'язку з тим, що селище колись було районом, так, вгорі ви бачите фрагмент муру. Так, муру, так, це символізує міське поселення. Тепер трошечки вам, не знаю, що вам про область розказували, так, але я вам покажу. Значить, це є е, карта Львівської області. Бачите, наша Львівська область. Вона охоплює двадцять районів. двадцять районів. Ви перебуваєте на теренах Буського району. Ось центр Буськ, наше селище Красне, так, заліз... це Львів і залізниця. Північна вітка йде на Броди, туди на Житомир, на Київ, так? Південна вітка розходиться в Красному, так, і йде на Золочів, Тернопіль, Жмеринка, Вінниця, і також там є розгалуження і на Одесу, і сюди до вас, так, на Луганщину, на Донеччину. Львівщина межує з Польщею. Оце є кордон державний України, так, з Польщею. Крім того, межує з Закарпаттям, так, є Закарпатська область. Отут проходять гори Карпати. Далі є що? Межа з Івано-Франківською, Тернопільською, Рівненською і Волинською областями України. Так? Так. Через Львівщину проходить головний європейський вододіл, який розділяє річки басейну, які одні течуть в Балтійське море, як наша річка Західний Буг, на якій розташовано Буськ, гляньте місто, так? А інші течуть в Чорне море. І якраз та підвищена місцевість називається головний європейський вододіл. Так от частинка того вододілу проходить і через територію нашого району. От місто. Фотографія тридцятих років минулого століття і сучасна фотографія з моста зроблена залізнична станція. Бачите що?
Форми впізнавані, так, впізнавані. Далі, оця церква пророка Ілії. Так, вона там є на тому, тисяча сімсот п'ятдесятий і дзвіниця. Дзвіниця тисяча сімсот дев'яносто восьмого року, також вже, е, досить стара. Е, коли Гологірка річка розливалася, це знову ж е, фотографія тридцятих років за Польщі, так, вона заливала значну частину території. Центральна частина називалася Ямиська, тобто там були глина і для буди-, для будинків брали глину, так, щоб мазали, мазанки були, хати мазанки. Отцем української книги, як Іван Тиктор. Іван Тиктор. Він народився в нашому селищі. Він пройшов через Першу світову війну, був в українських січових стрільцях, був в українській Галицькій армії, був чотарем Галицької армії. А потім в двадцятих роках минулого століття заснував у Львові велике видавництво «Українська преса». Значить, ця українська преса е, видавала різноманітні газети і журнали, і тиражі були дуже великі, до вісімдесяти тисяч примірників. От «Народна справа», така була газета, яка описувала про життя селян, е, давала різні поради сільськогосподарські, так, щоб е, як господарювати, як займатися, наприклад, садівництвом, е, чи городництвом, чи тварин розводити. Значить, і дуже багато було реклами, за рахунок реклами вони виживали. Так? Бо там розміщувалася реклама українських різних підприємств, виробництв, мануфактур, так, і е, це давало змогу газеті жити і тим видавництвам. Недавно минулого року ми відзначали сто років боїв на Лисоні. Під Бережанами на Тернопільщині січові стрільці, значить, билися із е, московською армією. І ось е, Тиктор є в штабі восьмої сотні Семенюка. Так? Ось він є гімназист. Е, до речі, е, всі національно свідомі люди, які керували в той час е, нашим визвольним рухом, були освічені люди. Тобто вони е, або в університетах якихось вчилися, так, е, за кордоном, чи, наприклад, е, Іван е, Тиктор закінчив Рогатинську гімназію, е, пізніше у Львові вчився в таємному університеті Львівському, також владою пересидів. Е, ви бачите різні світлини. Рід тоді в Галичині були великі родини. десять-одинадцять дітей було в сім'ях. Тобто це були що, помічники в сільському господарстві. Треба було допомагати що? Батькам. Золочеві були, так? Були в цьому е, музеї, так? На, е, це замок називається, так, Золочівський, але це була ще й в'язниця. В цій в'язниці е, загинули і наші жителі, ось цих п'ятеро розстріляних, так, двадцять п'ятого червня сорок першого року при приходу німців ен ка ве де замітало сліди, значить, і е, свідомих українських патріотів було знищено. Ну, а крім того, Українські повстанці, які боролися і з німецьким режимом, і, і з е, сталінським режимом. Також е, на наших теренах так, ті світлини, які вдалося зберегти. Ця от е, світлина дуже цікава тим, що один із жителів нашого селища є поруч із Василем Стусом. В Україну був висланий режимом в Воркуту далеко. От, і там перебуваючи, коли помер Сталін в п'ятдесят третьому році, значить, дівчата зробили з простині, вишили йому сорочку. Нитки. Взяли окремі нитки, сторочили, так, зафарбували їх в природні кольори і вишивку таку зробили. І в тій сорочці він грав виставу «Назар Стодоля», був головний герой. Так? І вже після того, як сім'я повернулася із заслання, цю сорочку дружина його, Мирослава Черевка, подарувала нашому ще тамтому старому музею. Багато є різних відвідувачів, можете поставити дату, так, і пару слів написати. Діти, ходіть, я ще там вам дещо покажу.
Сьогодні двадцять тридцяте березня.
Тут плавали на товчу.
Це тут на човні плавала.
Так, тут колись була одна із найстаріших частин селища, бо річка Гологірка отак тече в тому напрямку, там трошечки далі від нас, ну, метрів двісті, так? І е, в напрямку залізниці, і тоді далі на Буськ. Бо якщо зорієнтуємося, Буськ там є, так? Львів є туди, залізниця йде. Львів, туди Золочів, так, районний центр, в цьому напрямку і дорога є на Золочів. І сюди на південь е, Глиняни, Перемишляни, на південь і до Дністра. Ця територія. І от тут називалися Ямиська, тому що е, глина була, територія була е, гірська порода глина. Так? І тут люди копали собі тут глину, тут була кузня стояла колись, ковалі були, так, ну, бо сільське господарство, то значить було завжди роботи, ну, бо треба було до, е, ну, в нашому краї, незалежній Україні, е, один з таких перших пам'ятників, що зразу після проголошення, дев'яносто перший рік, п'ятнадцятого вересня його відкрили. Автор, е, скульптор, е, зараз е, Володимир Андріхівський, це є ректор Львівської академії мистецтв. Він своїм сином створив, значить, е, оцей пам'ятник, е, досить таки вдалий кобзар, хоча, ну, і він тут, скажімо так, вписався в ту плакучу вербу, так. От, і сюди часто приходять е, люди, тут якщо якісь урочистості відбуваються, то так, приходять на зустріч, у нас дуже цікаві зустрічі є, є е, про що згадати, так, різні події, багато фотографій, заводимо випускників їхні класи, так, і то щорічно відбувається. Е, і причому випуски через кожних п'ять років зустрічаються, хочуть багато зустрічей. Присвячено Шевченку, так?
Розклад уроків, подивіться, чи у вас такі, чи ні. Так, можете подивитися, є різні, є різні класи, так. Е, в понеділок ви йдете по тому розкладу, так?
Каждый день французский, Восемь. Английский,
Так, подивіться, подивіться. Так.
английский, зарубежная физика.
Кілька книжок, які в мене є, випущені. Ну, ваш вчитель є, будь ласка, я так думаю, що передати книжку на схід і відчути українське слово – це є дуже важливо в теперішній час. Тому читайте, любіть українську мову.
Трошки розкажіть, трошки розкажіть про е, історію свого життя, як вас сюди доля закинула на нашу землю. Будь ласка. Діти, ходіть швидко, зараз ми підемо туди. У нас ще є трошки часу. Ми маємо ще час.
Надіюся, що е, схід і захід – це не є причина для того, щоб ми з вами не розуміли одне другого. Я народилася на Київщині, там виросла, навчалася дуже далеко на в глибині Західної України, але доля закинула мене, я одружилася з хлопцем, який проживає у Красному. І так, об'єднавшись спільною ідеєю, що Україна, вона скрізь прекрасна, скрізь гарна, вона є наша, де би ми не були. Чи ви приїхали до нас в гості, чи ми їдемо до вас, ми знаємо, що ми е, повинні думати, мріяти, е, вірити в те, що рано чи пізно е, ми подолаємо всі труднощі, які є на нашому шляху, і зробимо висновок, що подавши руку один другому, ми побудуємо ту Україну, про яку не одне покоління вже мріє. Тому е, я вам дарую, а ви, знаючи, хто найкраще знає українську мову, хто вартий того, е, будь ласка, розділіть, я даю вам так.
Там є різні поезії, так, різні поезії, багато випущено.
Це, це є.
Видавництвом, то я на тій презентації пів презентації плакав. Плакав, так? Бо то були вірші про маму, найдорожче. Так, я коли згадую маму, я завжди мені сльоза наступає. Так? Через те, що і виступи учнів тут є, і зустрічі з випускниками, про які я згадував, значить, різних років приходять, виступають, і дуже цікаво, наприклад, там сорок років тому закінчилося. Так? Цього року було там десь більше двадцяти учнів, зібралися, виходять на сцену, починають згадувати, як то воно колись в школі було. Значить, ну, така традиція в нас зберігається, вона є добре, і багато людей приходять. Дуже хочуть побути, згадати шкільні роки. Так.
Шановні наші гості, я рада вас вітати в кабінеті християнської етики. В нашій школі дуже давно ми маємо предмет основи християнської етики. Цей кабінет Клас. Він не окремо існує як кабінет. Кожного дня і всі сім уроків тут проходять уроки. Тому що тут закріплений клас, працюють і живуть тут дев'ятикласники. Але це і кімната, кабінет християнської етики, куди на урок приходять учні різних класів. Зображення Єрусалиму. Це велика реліквія, тому що придбана вона у Єрусалимі. Так складалися обставини в моєму житті, що я три роки працювала в Єрусалимі. В тому самому Єрусалимі, центрі християнської, християнства, можна сказати. Тому реліквії звідтам вони є надзвичайно цінними. З одного боку, це просто вид з гори одного з пагорбів Єрусалиму. До речі, в Єрусалимі є сім горбів. І, власне, з такого, з якого видно абсолютно весь Єрусалим. І, мало того, він посвячений, цей вид Єрусалиму, він посвячений у храмі гробу Господнього. Своїми проходив Ісус туди, де його було поховано, Голгофа, на якій він був розп'ятий. Отже, це велика-велика святиня і посвячена. Тепер зверніть увагу, <clears throat> отут, на цій стіні, ми маємо фрагменти християнських свят. Ну, я думаю, ви знаєте, що символізує така композиція. Різдво, правда? Бо ми бачимо тут свічку і невеличку композицію, де гілочка підказує, що це зима і християнське свято Різдва. Наступна композиція. Так. Тут маємо і писанку, і перші-перші квіти, з, ну, які так само навіть по кольору підказують, що це християнське свято відноситься до Пасхи. Наступна – це свято Маковея. Ну, не знаю, чи всі ви знаєте, але таке християнське свято теж є. Наступне свято – це коли святять овочі і фрукти. Спас. І останнє свято, не останнє, одне із свят, бо свят є багато в християнському нашому календарі, але це Воздвиження чесного Христа Животворящого. І так само фрагмент цього свята в композиції відтворений. Задня стіна кабінету, бачите, вона присвячена життю від народження, життю і стражданням Ісуса Христа. І закінчені два е, правих стенди присвячені самому місту Єрусалиму і ізраїльській землі. Так як воно було дотичне до мого життя, тим більше Ісус і Єрусалим – це е, пов'язані поняття, через те вони відображені так само в стендах.
Вишивка, яка в нашому центральному, на, в центральному місті, цій вишивці далеко поза сто років. Вона зроблена, навіть ніхто не знає, хто саме зробив таку вишивку, але це теж велика реліквія, тому що її вишивала одна з жителів нашого селища, і вона так само займає таке дуже поважне місце у нашому кабінеті. Ну і ви бачите вверху над вишивкою образ, який був подарований нашій школі, випускниками нашої школи, і називається цей образ Образ Пресвятої Богородиці Марії. Так.